Один чоловік запитав у Сократа: "Знаєш, що мені сказав про тебе твій друг?" "Почекай", зупинив його Сократ. "Просій спочатку те, що збираєшся сказати, через три сита." Три сита? Перш ніж щось говорити, треба це тричі просіяти. Спершу через сито правди. Ти певен, що це правда? Ні, я просто чув. Значить, ти не знаєш, чи це правда. Тоді просіємо через друге сито, сито доброти. Ти хочеш сказати про мого друга щось хороше? Ні, навпаки. Значить, провадив далі Сократ, ти збираєшся сказати про нього щось погане, але навіть не впевнений, що це правда. Спробуємо третє сито, сито користі. Чи потрібно мені почути те, що ти хочеш розповісти? Ні, у цьому немає потреби. Отже, сказав Сократ, у тому, що ти хочеш сказати, немає ні правди, ні доброти, ні користі. Навіщо тоді це казати?